Тепер давайте перейдемо все-таки до історичної довідки. Ми узагальнимо ту інформацію, яку вже ви, звичайно, знаєте, саме як розвивалася у нас психологія, які у нас були парадигми в той чи інший час, наукові парадигми. За основу я взяв дослідження, узагальнення методолога, психолога в галузі історії психології, такого, ну, датського психолога Мадсена. Я його взяв за основу, яка для представлення даної інформації. І от у вас перша частина цих парадигм у вас зараз знаходиться на екрані. Тобто, як вже також я вам говорив, що наукова психологія розпочинається від Вунда. Він створив лабораторії в Лейпцигі «Експериментальна психологія», і він започаткував саме першу парадигму. І він, вона називається класична психологія свідомості. Інший представник, найбільш відомий даного напряму, це Тічнер був. Ну, в цілому дана парадигма, вона відносно недовго проіснувала, хоча значний вклад внесла в розвиток психології. Ну, і це я вам говорю не в тому контексті, що ця психологія на той час була якби погана, в кавичках погана. Ну, просто на той час не було інших методів, щоб краще дослідити психіку. Що, на чому ж базувався Вундт? Вундт, коли конструював свою парадигму, ну, його послідовники, вони базувалися на класичному цій позитивістському підході до розуміння науки. Тобто вони, Вундт і його послідовники вивчали свідомість, при цьому вони, зрозуміло, не мали інструменту, щоб вивчити цю свідомість. Ну, ради справедливості потрібно сказати, що і навіть зараз ми, психологи, ми не маємо такого інструменту. І Вундт взяв свідомість, розділив на маленькі елементи і почав кожну цю складову вивчати. При цьому він використовував метод інтроспекції. Тобто досліджуваним пред'являлись якісь картинки, надавалася якась інформація, і їм необхідно було суб'єктивно описати, які відчуття, які, на їхню думку, процеси виникають, асоціації у них виникають, з, коли вони дивляться на цю картинку. Ну, дуже відносно достатньо скоро даного підходу, даний підхід парадигму почали критикувати, і І виникли плюс-мінус в один час три окремих напрямки. Це перше з них – це гештальт-психологія. Гештальт-психологія, так як і класична психологія свідомості, вони зверталися до свідомості, апелювали до свідомості, вони хотіли вивчити також, як і Вундт, свідомість, але особливість даного підходу, що вони говорили навпаки, не потрібно розвивати свідомість на певні елементи, а потрібно вивчати її як цілісну конструкцію. Основний їх принцип – це ціле не дорівнює сумі її окремих частин. Тобто вони говорили, що немає сенсу досліджувати психіку окремо по її елементам. Навіть якщо ми детально вивчимо всі ці елементи, все одно людина – це, ну, особистість, це цілісна, цілісна істота, і це ціле не буде дорівнювати сумі властивостей, які ми маємо при дослідженні кожного з тих нижніх рівнів елементів. Ну і для прикладу, як ми е, з вами навчаємося в Національному університеті цивільного захисту України, пов'язано з рятуванням людей, наведу вам такий приклад, як з хімії. Там, основний засіб, за допомогою яких ліквідують пожежу, це вода, да? Хімічна формула води аш два о. Оце ціле. А якщо ми розіб'ємо на елементи складові, що ми отримаємо? Ми отримаємо дві молекули водню H і одну молекулу кисню. І якщо ми поокремо почнемо вивчати, досліджувати ці елементи, ми зрозуміємо, що водень він сам в природі він горить, а кисень взагалі є обов'язковою умовою горіння. І от ми тепер взяли ці два окремі елементи зі своїми властивостями, ми їх об'єднали в одне ціле і отримали воду. А вода – це одна саме основний засіб, за допомогою якої ліквідують пожежу. Тобто, ще раз, оце якби принцип гештальт психології, що ціле, властивості цілого не дорівнює сумі властивості окремих його е, частин. Ну, тут появилися біхевіористи, інші представники іншої парадигми, які сказали все-таки, що задались питанням, а наскільки ж ми можемо довіряти свідомості? Тому що ж таке свідомість? Наскільки ми можемо бути впевнені те, що людина дає як звіт те, що вона відчуває, в дійсності описує реальність. Вони сказали, що єдиним, чому ми можемо довіряти, це поведінці людині. І вони знову ж використали цей аргумент, що психіка – це ж надскладний предмет дослідження, що в нас немає фізично можливостей, інструмента немає, щоб це, об'єктивно це все виміряти. І нам тільки залишається досліджувати безпосередньо якісь прояви людини і за цими прояви вже робити висновки про те, як працює в цілому психіка. На противагу біхевіористам була ще й третій якби, напрямок, це глибинна психологія, яка також критикувала це класичну психологію свідомості Вундта. Ну, глибинна психологія – це така загальна назва, тобто це якби психоаналітична парадигма і всі його послідовники. Ну, саме яркою особистістю, звичайно, в даній когорті вчених це є Фрейд, ну і його послідовники, прихильники, яких позиції в дещому відрізнялися, ну, в цілому всі вони вивчали так, таким чи іншим чином це безсвідомість, це були там Адлер, Юнг, Хорні, Еріксон та інші. Вони, їхня основна позиції були, полягали в тому, що все-таки основні психічні процеси, вони безсвідомі. Щоб досліджувати психіку людини, потрібно не звертатися до цього верхнього шару, свідомого або поведінкового. Потрібно досліджувати саме оці глибинні якісь елементи е, людини. І, як ви розумієте, от нас, як ви зараз почули, у нас сформувалось три окремих наукових школи. Це гештальт-психологія, яка е, орієнтувала, досліджували свідомість, біхевіористи, поведінку, і представники глибинної психології, які вивчали безсвідомі якісь явища. І всі вони роз-, по-інш-, по-різному розуміли, що, що є предметом вивчення психології, що себе представляє психіка, що ми маємо вивчати. Ну і відповідно різні методи діагностичні застосовували. І, як ви розумієте, от у нас виникла методологічна криза. Я думаю, ви не раз уже про неї її чули. От, в суті заключається в тому, що було дуже багато, ну, виникли різ-, різні когорти вчених, які категоріально по-різному дивились на одні й ті самі е, процеси. І е, хто ж все-таки, яка ж з цих позицій на той момент набула найбільшої популярності? Як ви, думаю, вже бачите на презентації, що в цілому найбільшого авторитету з цих трьох альтернативних позицій здобули біхевіористи. Тобто на той час домінувала взагалі не тільки психологія, а в інших галузях знань саме природничо-наукова орієнтація до дослідження, до наукового дослідження. Суть, суть, суть полягає в тому, ключова суть, що психологію все-таки розглядали як така біологічна субстанція, тобто намагалися пояснити психічні процеси саме якимись фізіологічними субстратами, тобто поведінку людини, от задавалося, чому людина себе тим чи іншим чином повела, себе так повела. Тому що якісь там були активовані нейрони, там взаємозв'язки між цими нейронами, які потім відобразилися ще більш складні процеси, які в кінці привели до того, що людина тим чи іншим чином себе повела. Тобто, так, тобто домінувала така детерміністська парадигма, в основі якої лежали якісь біологічні процеси, фокус був здійснений на поведінці. Ну, це така позиція домінувала, як ви бачите, там в сорокові, шістдесяті роки двадцятого століття. Дуже скоро психологи зрозуміли, що даного підходу все-таки недостатньо для того, щоб зрозуміти психіку людини, описати всі, всі її прояви. Тому що, от, наприклад, там і розробили якісь на базі цієї нової методології, розробили якісь психодіагностичні тести. Ну, наприклад, там візьмемо тест великої п'ятірки Олпорта. І от ми вивчили, застосували даний тест і встановили, що у людини там високий рівень екстраверсії. Ну і відповідно психологи говорять, описують, що дана людина в силу цього високого розвитку екстраверсії, вона достатньо активна, вона комунікативна, у неї багато друзів, вона схильна до ризику, вона любить шумні великі компанії і всі якби, наслідки із цього. Но ряд психологів задались, а що ж ми в цілому у нас в дійсності ж дізналися конкретно про дану людину? Всі оці, цей опис, який ви тільки що почули, це ж якби, такий шаблонний тип поведінки тої чи іншої людини. Но ми не дізналися конкретно щось цінне, індивідуальне саме цієї людини, яка, яку ми протестували. А ми просто симптомокомплекс якихось е, проявів поведінкових дізналися. І це, це, ця потреба в таких знаннях підштовхнула науковці до розробки нової парадигми. Тобто, в дійсності, ця парадигма, вона не забезпечувала всіх потреб психологів на той момент. І виникла у нас на пострадянському просторі виникла там марксистська психологія, яка відносно недовго проіснувала, ну, тим не більше. От є яскраві представники там Виготський, який там вів поняття переживання, Леонтьєв, який говорив про сенс, про діяльність. Тобто ці психологи, вони намагалися оці три напрямки окремі гештальт-психологію, біхевіоризм, оце глибинну психологію, об'єднати в якусь, в якусь одну е, цілісну концепцію. Е, були певні послідовники, прихильники за кордоном в, в даної парадигми, наприклад, як Фромм. Ну, в цілому дана психологія не отримала широкого розголосу. Ну і в цілому, можливо, <laughs> вас е, ну, певні такі політична, за, ну, політичний такий привкус, да, цього напрямку марксистська психологія. Е, можливо, вам десь в якій мірі дивно, чому я представив е, на даному слайді дану парадигму. Ну, тим не більше вона була і потрібно її згадати. Е, більш суттєвим, таким важливим напрямком нової парадигми це, звичайно, екзистенціальна психологія. Суть якої заключалась в тому, що в кожної людини є своє, якби, свій світ. Тобто кожна людина індивідуальна, унікальна, і щоб дослідити людину, потрібно звернутися безпосередньо, не застосувати якісь оці загальні тести, потрібно взяти, провести з цією людиною там бесіду, інтерв'ю, е, дискусію, тобто безпосередньо дізнатися, а які ж проблеми, які ж особливості цієї людини. І інший напрямок в даний час, плюс-мінус, ну чуть пізніше появилася гуманістична психологія, яку дуже часто якби, екзистенціальну психологію і гуманістичну поєднують. Ну, в цілому між ними є певні відмінності. Екзистенціальна психологія, вона більше орієнтована на те, що в кожної людині є певні якби, вибори, є ну, ситуація вибору, і людина є тим, чим є, в залежності від того, які вона приймала рішення в, в своєму житті. Гуманістична психологія, вона базується на позиції, що людина з самого початку вона володіє самими позитивними якостями. Тобто вона, коли вона розвивається, якщо людина щось повела себе негативно, скажімо так, не прийнято в суспільстві чином, що вона це зробила не в силу того, що вона якби погана, а в силу того, що от вона попала в ту чи іншу ситуацію. Тобто на неї якби суспільство негативно так вплинуло, що в неї сформувалися ті чи інші якості, ті чи інші там прагнення, ті чи інші девіації. І тобто гуманістична психологія якби говорила про соціум як якраз той елемент, який е, заважає фактично розвитку людині, ну, на, на відміну від марксистської психології, які взагалі суспіль, суспільні відносини ставили в як краєугольний камінь розвитку психіки.
І ці три окремі якби напрямки, вони також зараз від них, як наукових напрямків, в дійсності не так і багато і залишилося. Звичайно, в напрямку психотерапії гуманістична, екзистенціальна психологія, вони достатньо популярні, вони відомі, багато хто психологів цими підходами користується. Но безпосередньо як академічна парадигма, ці, ці психології в себе не реалізували. І можна сказати, що всі якби переваги цих всіх підходів, парадигм, перед цим, які ми обговорили, в себе охватила так звана академічна психологія. Щоб зрозуміти, а чи, в чому суть академічної психології, ми можемо звернутися до журналів, які публікуються в Американській психологічній асоціації, і ми побачимо, що в дійсності уже у нас плюс-мінус сформувалася певна парадигма. Тобто у нас вже залишилась єдиний підхід до розуміння, як досліджувати психіку. Тобто у нас вже в більшій мірі можна говорити, у нас існує парадигма, і існує, а в цій парадигмі існує певні напрямки при дослідженні того чи іншого аспекту психіки. Ну, наприклад, там соціальні психологи, вони досліджують там особливості взаємовідносин людей, там мотиваційні психологи, ну, мотиваційні аспекти е, особистості і тому подібне. Но в цілому сама, сам процес організації наукового дослідження, він залишив у всіх цих напрямках, він єдиний. Ми можемо застосовувати навіть і одинакові методи діагностики. Ну, наприклад, це опитувальник великої п'ятірки Олпорта, яку я сьогодні згадував. Даний опитувальник можуть застосовувати як представники когнітивної психології, і представники позитивної психології, і навіть нейронауки. Суть залиши, залишиться, залишиться в кожному цьому напрямку буде свої специфіка, особливості, але суть залишиться одна і та сама. І в даній оцей академічної психології чітко якби виділились, можна сказати, оце когнітивна психологія. Суть її заключається в тому, що в дійсності, щоб зрозуміти людину, потрібно не досліджувати об'єктивні фактори того, що відбувається навколо нас, а потрібно вивчати процеси, за допомогою якого особливості цих процесів, які, за допомогою яких ми оброблюємо інформацію. Тому що неважливо те, що, ну, суть ключовий тезис, неважливо те, що відбувається, а те, як ми це інтерпретуємо. Тобто за вікном може в нас щось трапитись, і от ми десять осіб нас буде бачити ту саму ситуацію, ну і кожен з нас по-іншому дану ситуацію проінтерпретує. Тобто ключова ідея – це як ми інтерпретуємо те, що відбувається.
І от хочу ще виділити позитивна психологія, це відносно новий напрямок, який виник в альтернативу і підходів, які домінували в той час. Тобто раніше психологія в першу чергу вивчала якісь психологічні проблеми, тобто фрустрація, страх, там, паніка. І вважалось, що якщо в людини немає цих проблем, автоматично людина психічно здорова, вона позитивно функціонує. А позитивна психологія якби показала, що відсутність психологічних проблем не означає автоматично, що людина буде розвиватися. І якраз даний напрямок психології він почав вивчати, а які ж фактори сприяють тому, щоб людина досягала високих результатів, вона себе добре відчувала в даному соціумі. І от, можна сказати, вже в вісімдесятих роках двадцятого століття з'явилась така, вже устаканилась, появилась нова метапарадигма, яка, по якій, якою ми користуємось по цей час. Які ще є основні характеристики? Це погляд на людину не як на біологічну істоту, не як на соціальну, індивідуальну, а такий комплексний інтегральний підхід, що людина – це біолого-соціально-гуманістична така істота. Психіка ми тепер розглядаємо як ієрархічна система, тобто має декілька рівнів, і кожен рівень якби впливає на наступний. При цьому цей вплив не детерміністський, що, наприклад, наші рефлекси пояснюють всю поведінку людини, а більш такий ймовірностний носить характер. І плюс зрозуміло, що це все ми повинні досліджувати в комплексі, в комплексі, що реалізується в системному підході. Ну, з позиції методології на психологи зрозуміли, що нам потрібні методи, підходи, нюанси як і природничих, так і гуманітарних наук. Тобто ми тепер більш комплексно застосовуємо діагностичні методи вивчення особистості.